Звати Анна, я займаюся японською мовою вже більше 10 років. Професійний вчитель викладання японської мови, навчаю до N2 рівня. Якщо шукаєш репетитора або школу японської мови, запрошую на уроки. Перших три уроки по знижці 50%. Окей, повернемося до відео. Японці дуже люблять вибачатися. Ця фраза тоді, коли тобі треба, наприклад, привернути увагу людини すみません. Залежно від ситуації, існує кілька альтернатив, які передають декілька інших відтінків. ごめんなさい. Перекладається як "вибачте мене". ごめんなさい。全部私のせいです. Менш формальне ごめん. Наприклад, ごめん遅れた роботі, там можете використати фразу 申し訳ございません. Ви можете як альтернативу ще використовувати 失礼します. Ще від 失礼します є 失礼ですが, коли ми хочемо запитати якесь незручне питання. Наприклад, 失礼ですがお名前は. В дуже формальних варіантах ми можемо використовувати фразу ご迷惑をおかけしました. Всі ці фрази можна знайти в документі в Telegram-каналі. Сподіваюся, що було цікаво та корисно. Гарного вивчення японської. よろしくお願いします。